І зараз з нами на зв'язку Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України. Пане Миколо, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго здоров'я.
Давайте обговоримо ситуацію про пошук МЗС амбасадорів в 21 країну. Якщо ми правильно розуміємо, особливий фокус зараз на Африці. Перезвантаження відносин саме з країнами Африки анонсував ще в грудні минулого року президент. І він наголосив, що саме дипломатичний корпус має знайти формат лідерства в стратегічних процесах африканських регіонів. Але наскільки це буде складною місією, враховуючи, що Росія в останні роки теж ще більше посилила присутність там?
Так, ви абсолютно праві. Росія після того, як втратила нормальне спілкування з державами демократичного світу, переорієнтовує свої зусилля на країни Африки. І ми, відповідно, так само працюємо над цим регіоном, який є для нас непростим. Від самого початку розуміння ситуації глава держави не лише визначив країни, де має бути розширена або ж зміцнена наша присутність на цьому континенті, призначив спецпредставника по Африці. Відбулася низка візитів нашого міністра закордонних справ, спецпредставника до цього регіону. Здебільшого йдеться про субсахарський регіон. І, звісно, що Міністерство закордонних справ, адміністрація президента опрацювала як концепцію, так і стратегію роботи з цим регіоном. Важко сказати, що там превалює Росія, тому що, якщо ви подивитесь станом на сьогодні, найбільші інвестиції – це все ж таки держави-члени ЄС, Сполучені Штати Америки, так само Китай. Однак активізація цих зусиль Російської Федерації змушує нас працювати над цим питанням. І останні, до речі, голосування у Генеральній асамблеї ООН, ви бачите, дають свої результати, і ви бачите, яка кількість держав приєдналася до резолюції, потрібної для України у частині реалізації формули миру президента Зеленського. Отже, ми над цим працюємо. Звісно, що кадровий голод був, є і залишатиметься, особливо.
І сподіваємося, цих країн буде більше.
Так. Ми також сподіваємося, і ви в підводці своїй сказали про одну із перших країн Латинської Америки. Це так само той регіон, над яким ми дуже активно працюємо і так само маємо стратегічні завдання у цьому напрямку.
Пане Миколо, Дмитро Кулеба заявив, що навіть 10% успіху від проєкту відкритого набору послів буде перемогою. А що можна буде вважати практичною користю з відкритого конкурсу послів?
Практична користь – це, по-перше, нова кров, і ми, як я вже сказав, працюючи над концепцією розширення нашої присутності в Латинській Америці, ми завжди покористовувалися і будемо покористовуватися знаннями фахівців у цих країнах поза межами Міністерства закордонних справ. Є відповідні інститути в Україні, є відповідні кафедри, є фахівці, які працюють в Академії науки. Ми завжди використовували їхні знання. Другий елемент – все ж таки бачення людей, які поза межами, подекуди розкриває наші горизонти. Я думаю, що це так само свіжа нова кров, яка сприятиме реалізації завдань, які стоять перед Україною в майбутньому. Ну і саме головне, я переконаний, що така стратегія, така робота дасть нам можливість як мінімум спростувати ті закиди, які здійснює на територіях держав Африканського континенту Російська Федерація, що це Україна робить все для того, щоб туди не поступало зерно або ж інша продукція через те, що ведеться агресивна війна з боку Російської Федерації і басейн Чорного моря перекритий цією країною.
Пане Миколо, тепер хочеться поговорити з вами про Китай, враховуючи політику одного з найбільших гравців світу і особливості східної дипломатії. Як МЗС розшифровує зараз меседжі Китаю щодо війни, розв'язаної Росією? І, можливо, тут тільки бажання бути арбітром-миротворцем?
Так, ми нещодавно, як і весь світ, стали тими, хто дізнався про позицію, повторюю, позицію Китаю по відношенню до агресії Російської Федерації в Україні. Є елементи у цій позиції, які нас цілком задовольняють, що стосується територіальної цілісності, що стосується питання незастосування ядерної зброї. Це чітка позиція Китаю, і нагадаю, що вона була одним із гарантів, які окремо надавала гарантії Україні за Будапештським меморандумом. І також, звісно, нас абсолютно влаштовує позиція у частині гуманітарного права, а також надання допомоги країнам Африки, країнам Азії, зернової і іншої продукції. Однак, як ви бачите, було і залишається Дуже неприйнятне трактування цією державою положення про агресію Російської Федерації. Вони пишуть про конфлікт або ж говорять про конфлікт в Україні. Весь світ вже визнав, що це є агресія. І для держави-члена, постійного члена Ради безпеки ООН, ну, напевно, варто було б чітко артикулювати, що артикулює переважна більшість світу в рамках Генеральної асамблеї ООН і ООН в цілому. Отже, ми проводимо роботу з нашими китайськими партнерами. Нещодавно була розмова міністра закордонних справ зі своїм китайським колегою. Я повинен сказати, що вона була позитивною. Сподіваємося, що такий діалог буде продовжений. Ми уважно ставимося до позиції цієї країни. Ця країна не є для нас чужою, у нас є своя історія відносин. Будемо сподіватися, що надалі вона буде позитивною.
Пане Миколо, нещодавно міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що західним країнам необхідно не тільки говорити про відданість Україні і готовність іти до кінця з нами, а обговорити бачення завершення війни в Україні. Існує думка, що Сполучені Штати Америки і Європа, Євросоюз не мають сценарію розвитку подій після перемоги України. А чим ми можемо тут допомогти союзникам?
Цей сценарій є, і ми його вже озвучили. Це сценарій, мирний план президента Зеленського. Як ми бачили у рамках ООН, Генеральної асамблеї ООН, 141 країна високо оцінила цей план. І як суб'єкт міжнародного права, я думаю, що Україна, не очікуючи на те, що чи є бачення, чи немає у когось, так само, як і опираючись ці неспровоковані провокації з боку Російської або ж війни з боку Російської Федерації, ми пропонуємо свій план, і ми вважаємо, що цей план має бути виконаний. Як сказав президент, без покарання агресора не буде справедливого миру. Отже, я виходжу з того, що план президента Зеленського підтриманий, і це і є завершення агресивної політики Російської Федерації не лише по відношенню до України.
Дякуємо вам, пане Миколо, що долучилися до нашого ефіру. Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, був з нами.
Дякую.